Давайте дружити до мами, пропонує Дом обуві "Доміно" і запрошує всіх харків'ян на нову колекцію взуття «Осінь-зима 2006». Приходьте обов'язково, тут знайдуть свою пару і жінки, і чоловіки, і підлітки, і навіть малюки. Бо нещодавно в домі обуві "Доміно" відкрито відділ дитячого модного взуття і вже є постійні маленькі клієнти. Тож приходьте всією сім'єю. Великий вибір взуття у спортивному стилі для студентів і у класичному для серйозних чоловіків. Цікаві пропозиції чекають модниць і безліч комфортного взуття для літніх жінок. Шкіра і замша, туфлі, черевики, чобітки. Досить демократичні тут і ціни. І це ж лише перший поверх дома обуві "Доміно". А чим вище піднімаєшся, тим більше перехоплює подих. Тут, на другому поверсі, на вас чекає елітне італійське взуття. Приємні враження жінкам гарантують Альбано, Твайс, Лорі Блю, Нау, Ліна Маріні, Есере і Філічі. Така ж елітна компанія і у чоловіків: Ернесто Долані, Ліно Біджіоні, Роберто Россі, Лоренці, Жан-П'єр Ніколя. Взуття як продовження вашого іміджу, взуття як символ вашого успіху. Елітне взуття на другому поверсі дома обуві "Доміно". Не забувайте і про доміношку, бо тут зустрічаються такі моделі і такі ціни, що хочеться протерти очі. Це розпродаж модного взуття. Тож заходьте і вибирайте. Дом обуві "Доміно". Завжди модне взуття та не завжди дороге.